Добрий день, шановні учасники відеоконференції. Я Костянтин Мартинюк, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Північного регіону Управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні я маю на меті розповісти вам про основні вимоги безпеки в агропромисловому комплексі. Основними завданнями заходів та засобів із охорони праці в сільському господарстві є створення для працівників здорових та безпечних умов праці, попередження нещасних випадків та аварій, пов'язаних з виробничими процесами. І перш за все я хотів би зазначити, що до самостійного виконання робіт з підвищеною небезпекою в умовах дії небезпечних та шкідливих виробничих факторів у нас допускаються особи, які не мають медичних протипоказань, пройшли попередні та періодичні медичні огляди відповідно до порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій і визнані придатними до виконання даного виду робіт. А також вони повинні пройти спеціальне навчання з безпечним методам та прийомам праці, інструктаж з безпеки праці, стажування на робочому місці, а також перевірку знань з безпеки праці та повинні мати відповідну професійну підготовку. Умови праці у сільському господарстві в нас мають свої особливості. В основному польові роботи в нас виконуються на значній відстані від центральної садиби і тракторної бригади. Через це понижується контроль за безпекою працюючих зі сторони посадових осіб. У цих умовах підвищується особиста відповідальність механізаторів за безпеку проведення робіт. З огляду на вище зазначене, для найбільш ефективного правового врегулювання охорони праці в сільському господарстві поряд з загальними нормами існують спеціальні норми, що відображають саме специфіку виробничих процесів за галузями сільськогосподарського виробництва та відповідно особливості охорони праці в них. До таких відносяться в нас правила охорони праці у сільськогосподарському виробництві та правила охорони праці під час технічного обслуговування та ремонту машин обладнання в сільськогосподарському виробництві. Дані правила в нас поширюються на підприємства, установи та організації незалежно від їх підпорядкування за та форми власності, на підприємців та інших фізичних та юридичних осіб, які здійснюють діяльність у сільському господарстві та займаються технічним обслуговуванням і ремонтом машин та обладнання сільськогосподарського виробництва. Правила в нас встановлюють вимоги безпеки праці під час одержання продукції рослинництва і тваринництва, вирощування сільськогосподарських культур, а також щодо організації та виконання технологічних процесів під час технічного обслуговування та ремонту машин та обладнання сільськогосподарського виробництва. Під час виконання весняно-польових робіт необхідно посилити контроль за додержанням вимог правил з питань охорони праці, зокрема, забороняється в нас допуск до роботи працівників, які не пройшли інструктаж, навчання та перевірку знань з питань охорони праці. На роботах з шкідливими і небезпечними умовами праці роботодавці у нас зобов'язані видавати працівникам безкоштовно за встановленими нормами засоби індивідуального захисту, а також мийні та знешкоджувальні засоби. Для попередження випадків травмування та організації незалежних умов праці при проведенні весняно-польових робіт роботодавцям необхідно вжити наступних заходів. Насамперед, роботодавець повинен створити службу охорони праці підприємства або визначити наказом особу, яка буде виконувати функції служби з питань охорони праці. Роботодавець повинен переглянути накази про призначення відповідальних осіб за організацію охорони праці під час проведення весняно-польових робіт в цілому по господарству, по відділах, тракторних та польових бригадах, суб'єктам господарювання, угіддя яких знаходяться поблизу державного кордону та які можуть бути частково заміновані або знаходитись поблизу території, яка замінована, перед проведенням комплексу весняно-польових робіт необхідно спільно з представниками відповідних структурних підрозділів МВС та ДСНС організувати перевірку таких угідь та прилеглих ділянок на предмет наявності вибухових пристроїв та інших предметів і матеріалів, що можуть створити загрозу життю або здоров'ю працівників під час виконання робіт на таких територіях, а також наявності огороджень та знаків безпеки. Організовувати проведення комплексу весняно-польових робіт в умовах достатньої видимості виключно у денний час. Керівникам сільськогосподарських підприємств всіх форм власності разом з інженерами з охорони праці напередодні весняно-польових робіт необхідно посилити профілактичну роботу по запобіганню виробничого травматизму. Організовувати роботу з працівниками згідно правил з охорони праці в сільськогосподарському виробництві, дотримуватись нормативних актів з охорони праці, а саме перед проведенням комплексу весняно-польових робіт організовувати позапланові інструктажі з питань охорони праці працівників щодо дій посадових осіб та виробничого персоналу суб'єктів господарювання у разі оголошення повітряної тривоги та ймовірного ракетного обстрілу. Також потрібно провести інструктаж з питань охорони праці з усіма працівниками, зайнятими на виробничих процесах, забезпечити працюючих спецодягом, засобами індивідуального захисту, аптечкою, питною водою та засобами пожежогасіння, відвести місце для відпочинку, споживання їжі та паління, відсторонити від роботи осіб хворих, перевтомлених та тих, які знаходяться в нетверезому стані, або тих, що не пройшли інструктаж з охорони праці.
До виконання технологічних процесів не допускати машини і обладнання, які мають несправності. Ремонтувати та очищувати робочі органи машин дозволяється тільки при непрацюючому двигуні трактора та після того, як будуть опущені або встановлені на підставки та робочі органи. Не допускати експлуатацію машин та причіпної сільгосптехніки без огородження рухомих елементів, де має місце загроза життю або травмуванню працівників. Причіп та навіску машин і обладнання на трактор необхідно виконувати не менше ніж двома працівниками: трактористу та помічнику тракториста. Робітник, який здійснює зачіпку, не повинен стояти на шляху руху трактора до машин, а зчіпку починати тільки після сигналу тракториста. Завантаження сівалок посівним матеріалом та добривами потрібно виконувати тільки при допомозі механічної заправки. Особливу увагу необхідно приділити виконанню робіт в зоні ліній електропередач. В сезон польових робіт перебування людей поблизу ЛЕП може бути щоденним і тривалим, тому з допустимими нормами повинен бути ознайомлений кожний робітник сільського господарства. Автокранам, стогокидачам, дощувальним машинам суворо забороняється працювати безпосередньо під проводами лінії електропередач. Машини і механізми на колесах з пневматичними шинами необхідно надійно заземлити привареними до корпусу машинами ланцюгом. Роботи в охоронній зоні ЛЕП необхідно виконувати не менш ніж двома працівниками, один з яких спостерігач. В кожному господарстві призначають відповідально за безпечне виконання робіт з електробезпеки особу поблизу ЛЕП з кваліфікаційною групою з електробезпеки не менше четвертої. Персонал, зайнятий виконанням сільськогосподарських робіт в охоронній зоні ЛЕП, зобов'язаний пройти відповідний інструктаж і вміти надавати допомогу при ураженні електричним струмом. Під час виконання весняно-польових робіт працівникам доводиться проводити цілий комплекс робіт із застосуванням мінеральних добрив, гербіцидів, протруювачів, які використовуються при виконанні підживлення посівів, протравлення та перевезення насінного матеріалу, сівби, а це роботи з застосуванням отрутохімікатів. Перед початком виконання вище перелічених робіт працівникам необхідно пройти медичний огляд та відповідні інструктажі з охорони праці. Доставку пилоподібних мінеральних добрив на поле з подальшим їх внесенням у ґрунт необхідно здійснювати на спеціальному транспортному засобі, обладнаному устаткуваннями для вивантаження. Кузов транспортного засобу повинен бути без щілин і накритий брезентом. Під час роботи з пестицидами в нас не дозволяється перевозити аміачну селітру з іншими мінеральними добривами на одному транспортному засобі, виконувати роботи, пов'язані з транспортуванням аміаковмісних мінеральних добрив приготуванням розчинів, змішуванням їх та внесенням у ґрунт у темний час доби. Транспортувати разом різні види пестицидів, хімічна взаємодія яких у разі порушення упаковки може спричинити їх займання. Перевозити пестициди та протруєне насіння разом з біологічними засобами захисту рослин, харчовими і кормовими продуктами та іншими вантажами. Використовувати для зберігання продуктів фуражу, води або тари від мінеральних добрив навіть після їх знешкодження. Використовувати машини з недостатнім ущільненням з'єднань. У машинах, які застосовуються для роботи з пестицидами, усі з'єднання магістралей переміщення пестицидів повинні бути ущільнювальні, мати ущільнювальні прокладки. При застосуванні гербіцидів та пестицидів для обробітку безпосередньо в полі необхідно обов'язково пересвідчити, що в зоні роботи агрегату та на прилеглих полях не працюють люди, а в разі виникнення на цих полях агротехнічних операцій в подальшому витримати карантинні строки, які встановлені на певний вид пестицидів або гербіцидів. На навісних сівалках робота сівальника забороняється. Сівальник під час виконання робіт повинен бути одягнений в спецодяг та спецвзуття та використовувати засоби індивідуального захисту, такі як захисні окуляри та респіратори. Забороняється сівальника під час руху агрегату переходити з сівалки на сівалку, сидіти на насіннєвих ящиках, працювати при знятих огородженнях, очищати руками робочі органи. Детальніше хочу зупинитися на основних вимогах правил охорони праці під час технічного огляду та ремонту техніки. А саме, робочі місця по огляду, прийманню, розбиранню та складанню обладнання і машин повинні бути у нас обладнані підіймально-транспортними пристроями та розташовані так, щоб повністю відключалася можливість випадкового наїзду на працівників. Оглядові канави і естакади повинні бути направляючі мати для коліс машин, а також обладнані драбинами з двох боків для спуску до ями. Постановка машин на оглядову яму або піднімальну платформу у нас дозволяється трактористу-машиністу або спеціально призначеному для цієї операції працівнику під керівництвом інженерно-технічного працівника. Машини, що підлягають ремонту, повинні бути очищені від бруду, технологічного продукту, вимиті й висушені, а паливо, масло та охолоджуюча і технічна рідина злиті. Під колеса машин, які встановлені для ремонту або технічного обслуговування з метою попередження їх самовільного руху, необхідно підкласти противідкатні башмаки, виключити передачу, тобто включити передачу, ручне гальмо, вимкнути запалювання і перекрити подачу палива. Технічне обслуговування і ремонт машин слід проводити тільки при непрацюючому двигуні, за виключенням операцій, які потребують його роботи. При виконанні операцій по технічному обслуговуванню, які потребують роботи двигуна машин, вихлопна труба повинна бути приєднана до витяжних пристроїв, а при їх відсутності вжити міри по видаленню з приміщення відпрацьованих газів. При роботах, пов'язаних з провертанням колінчастого і карданного валів, необхідно додатково перевірити вимикання запалювання, подачу палива, встановити важіль переключення передач в нейтральне положення, вивільнити важіль ручного гальма. Після виконання необхідних робіт слід включити ручне гальмо і знову включити нижню передачу. Під час обслуговування машин на підйомнику, на механізмі або пульті його управління повинна бути вивішена табличка з написом «Не чіпати, під машиною працюють люди». Під час ремонту і обслуговування машин з високим розміщенням вузлів і деталей працівники повинні бути забезпечені стрем'янками з шириною сходинок не менше 150 мм. Застосовувати приставні драбини забороняється. Встановлення важких вузлів, деталей, агрегатів або заготовок, що ремонтуються масою понад 20 кг, слід проводити з застосуванням засобів малої механізації. Забороняється проводити розбирально-збиральні роботи машин, агрегатів і вузлів, які утримуються на тросах підйомних механізмів, видаляти пил, стружку та інші предмети стиснутим повітрям, знімати одному працівникові довгомірні деталі. Працівники для виконання робіт забезпечуються справним інструментом і приладдям, не допускається проведення робіт на несправному устаткуванні та використовування інструменту і обладнання не за призначенням. Перевірку справності інструменту приладдя слід проводити у відповідності із встановленим графіком, але не рідше одного разу на місяць. На стаціонарному та переносному обладнанні можуть працювати тільки особи, які пройшли навчання, мають відповідне посвідчення і пройшли у встановленому порядку інструктажі з охорони праці. Оброблювані на верстатах вироби повинні бути надійно закріплені. При розбиранні і збиранні вузлів і агрегатів, що мають пружини, необхідно користуватися спеціальними знімачами або пристроями. Разом з тим звертаємо особливу увагу роботодавців на заборону застосування праці осіб молодше 18 років на важких роботах і на роботах з шкідливими та небезпечними умовами праці. Керівникам господарств потрібно забезпечити постійний контроль з питань охорони праці, активізувати профілактичну роботу серед працюючих. Необхідно пам'ятати, що головною складовою успішного проведення комплексу весняно-польових робіт та збереженню людського життя є створення керівниками сільськогосподарських підприємств всіх форм власності безпечних умов праці, здійснення належного контролю за підлеглими працівниками та дотримання трудової та виробничої дисципліни, правил охорони праці. Також хочу звернути вашу увагу на дозвільні документи. Відповідно до вимог статті 21 Закону України про охорону праці, роботодавець нас повинен одержати дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони праці, видає в нас дозволи на безоплатній основі на підставі висновку експертизи стану охорони праці та безпеки промислового виробництва суб'єкта господарювання, проведеної експертно-технічними центрами, які належать до сфери управління центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони праці, або незалежними експертними організаціями, які забезпечують науково-технічну підтримку державного нагляду у сфері охорони праці. На застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки виробник або постачальник устаткування підвищеної небезпеки отримує дозвіл до прийняття зобов'язань на постачання. Одержання дозволу не вимагається в нас у разі експлуатації устаткування підвищеної небезпеки, яке прийнято в експлуатацію з видачею відповідного сертифіката або щодо якого зареєстровано декларацію про готовність до експлуатації, а також у разі реєстрації машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони праці. Перелік видів робіт та перелік видів машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, які у нас виконуються на підставі дозвільних документів, зазначені в постанові Кабінету міністрів номер 77 від 3 лютого 2021 року. Якщо ви маєте бажання детальніше ознайомитись з рекомендаціями, як безпечно працювати або отримати консультацію, можете скористатися інформаційним порталом Державної служби України з питань праці, Праця.in.ua або іншим інтернет-ресурсом служби, а також управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Всім дякую за увагу. Гарного дня, до побачення!